Ну, стосовно антирекордів, дійсно, ми бачили фактично з літа, як Росія почала атакувати, було багато таких антирекордів, на жаль, поставлено Росії, було і 740 навіть одночасно. Ну і ця атака один із таких дійсно антирекордів, де запущено величезну кількість засобів повітряного нападу, 614, бачили ми і аеробалістичні ракети «Кінжал», і балістичні типу «Іскандер», ну і також крилаті ракети повітряного та морського базування. <clears throat> Вся Україна, звісно, була сьогодні у повітряній тривозі. Ви бачите, географія атаки дуже велика, і захід сьогодні теж відбивався доволі таки потужно. Працювали <clears throat> усі засоби, які сьогодні нам доступні, зазвичай це і авіація, і літакового типу, і гвинтокрили, дрони-перехоплювачі, безумовно, потужно діє також РЕБ по різних регіонах нашої держави, і мобільні вогневі групи, та також великий відсоток збиття сьогодні є саме ударних БПЛА. Ворог запустив велику кількість дронів різних типів. <clears throat> Це і шахеди, і дрони-імітатори. Хоч ми їх називаємо імітаторами, все ж таки вони теж становлять серйозну небезпеку, несуть вони теж бойовий заряд, і камери на них встановлюють, і вибухівку, і так далі. Тому ми щоразу попереджуємо, що непрості дрони, навіть якщо вони імітують ударний БПЛА типу «Шахед». Атака була, ну, фактично вже відбита, завершена, але противник запустив, як бачите, нові ворожі БПЛА з північного напрямку, і тому, власне, Київщина теж була і в тривозі от у ці хвилини. Теж продовжується повітряна тривога для того, щоб сили оборони відпрацювали вже ті залишки безпілотників, які повторно зранку залетіли.